Добрий день, мої підписники, друзі і гості мого каналу. Дякую вам, що ви зі мною. Дякую вам за всі підтримки розвитку мого каналу. Пропоную вашій увазі таро розклад на тему рішення вашого загаданого мужчини. Що він вирішив по відношенню до вас? Для енергообміну підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться з іншими. Ми подивимося, що зараз є між вами. А зараз у вас все важко. Зараз у вас розбите серце, як і в нього, так і у вас. Нічого не виходить, багато перешкод. Зараз завища, завища ситуація між вами. Все застопорилося, нічого не розвивається. Але ви для нього зірка. Він мріє про вас, про своє життя з вами. Він вирішив, що буде завойовувати вас, хоче з вами переміни, хоче дати про себе знати, тільки не знає, як до вас підступитися. Багато накосячив, бачу, в стосунках з вами. Тепер йому стидно. Буде діяти, та, він буде діяти. Буде у вас радість, благополуччя. Ви зустрінетеся. Хто посварився, помириться. Посварився, той помириться. Комусь запропонування руку і серця буде. Так. Ви будете вирішувати.
Чи хочете ви того, чи не хочете. Від вас це буде залежати. Для того, щоб таро розклад відбувся, здійснився, треба його прийняти. Тому в коментарях пишіть: приймай собі во благо, нехай буде так. Таро розклад хороший. Тому приймайте без вагання. <clears throat> Якщо це вам по серцю. До нових зустрічей!